Сьогодні ми на березі мальовничого озера в селі Острівськ. Покаж гарне озеро, водичка, до речі, не гірша, як на мене, як на Світязі. Але ми сюди приїхали не відпочивати, а робити роботу. Встановили ми ось такі розсувні системи. Ну, вага одного склопакету — це десь в районі 300 кг. Тобто 600 плюс профільна система, орієнтовно одна конструкція — це в районі 600-700 кг. Габарити великі. Це дуже круте рішення для вітальні. Зараз підемо всередину і покажемо, як воно виглядає. І ось вигляд зсередини. Це в нас підйомно-відсувна система. Була відкрита. Все, поїхала. Тобто, відкривши, ми маємо 2 метри 30 сантиметрів чистого проєму з видом на гарне озеро. Тут у нас дві таких розсувочки, ця трішки менша.